Інше розслідування, яке зовсім не журналістське, а кримінальне. Я зараз говорю про отруєння дружини голови ГУР, так, Кирила Буданова, то воно, в принципі, триває, остаточних висновків немає, але є повідомлення речника ГУР Юсова про те, що зараз, в принципі, самопочуття дружини Кирила Буданова, в принципі, нормальне.
Буданова.
В принципі, нормальне. За словами Юсова, розслідування – це не швидкий процес, але щойно будуть результати, про які можна повідомляти, це одразу зроблять. Крім того, він наголошує, що після інциденту з отруєнням Мар'яни Буданової вжито вже додаткових безпекових заходів. Як ви пам'ятаєте, 28 листопада тоді низка засобів масової інформації повідомила про отруєння Мар'яни Буданової. І після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. І, крім того, отруєння також підтвердилося ще у кількох співробітників Головного управління розвідки. Потім вже відповідну інформацію підтвердили і в самому головному управлінні розвідки, що дійсно її отруїли, причому отруїли ртуттю і миш'яком, вміст яких кратно перевищує всі можливі і неможливі допустимі норми.